Усім привіт! З вами Blackhawk U A. Не дивіться на мій скін, тому що я щось натупив скінами і не знаю, чому в мене стався такий скін. Е, це не суть. Одним словом, я починаю виживання з хардкорними модами. Е, це моя власна збірка, яку я зробив власноруч, я її довго майстрував, і на кінець я її завершив. Так, я спавнився десь біля джунглів. Хм, цікаво. Ем, не дивуйтеся, ось ця точка смерті, у нас насправді в мене її немає, тому що я не знаю, чому в мене чомусь тільки я створюю новий світ, і якщо в мене є мод на точки, у мене мусить появитися точка смерті, і вона, звісно, поміняється, коли я по- по-справжньому помру, типу. Давайте ми руб- зробимо те, що роблять справжні майнкрафтери на початку. Рублять дерево. Ух ти, фіолетовий верстак. <laughs> Прикол. Давайте зробимо ще одне дерево. Е, На цій збірці стоять приблизно п'ятдесят модів. Е, Є, звісно, свої деякі баги, які я старався виправити, а які не вдалося виправити, мені прийшлося залишити. Але я думаю, ті баги, які я залишив, вони не дуже складні, ну, так би мовити, страшні, вони не, не дають мені юпати алмази і так далі. Звісно, є один єдиний баг, який я зараз хотів би вам показати. Він трішки читерський, так би мовити. Зараз я добуду трішки камінчика. Я вам його покажу. М, Зараз покажу, чим він читерський і чому він читерський. Я не знаю, я, я напевно, навіть не буду ним користуватися. Тому що він справді, ну, можливо, тільки на перших етапах, коли буду шукати місце для будинку, то я ним так користуюся, а далі вже цей. Може, це і не баг, тому що він справді був разом з одним модом, він, це не, це не є щось таке, так би мовити, цей. Ну, словом, мені здається, що це не є баг. Я, якщо ви мені дозволите, я буду ним користуватися. А якщо ні, то я тільки скористаюся ним, коли буду шукати місце для будиночка. Ось ми зробили лопату. Давайте зробимо цю руду. І цей баг зв'язаний з цією рудою, тому що коли ми збиваємо руду, то в неї випадають такі от палички. Е, я не знайшов, ну, словом, як вибрати цей баг, не зміг, хіба видалити цей мод, але я не хотів його видаляти. Тому що ця паличка теж крута, це паличка, паличка-виручалочка. Як ви скажете, чому вона така читерська? Тому що вона світиться? Ні. Ви думаєте, вона наносить здоровенний нам- дамаг? Ні, вона не наносить дамаг. Чи наносить? Ні, не наносить. Просто вона робить отак. Свинка, хочеш? Опа, свинка. Свинка. Ой. Чекайте, щось я туплю. Отак, до свинки, до свинки. Оп. Ну, словом, ця паличка робить таку штуку, що ви, куди ви тикаєте паличку, ну, типу, куди, куди ви націлитесь і тикнете, туди вона вас і кине. О, дивіться, це хмаринки, здається, тут деколи боси спавняться. Чи не тут? Словом, куди ви тикнете, туди вона вас і кине. Ух ти. Якийсь голем. Ага, ти мирний? Не десь не бити, ну окей. Ой, давайте, я знаю, візьмемо цю паличку і полетимо кудись далеко-далеко, будемо шукати місце для будиночка.
Версія Майнкрафта один шість і чотири. Так, озера, річки, моря, полонини. <laughs> Окей, давайте пролетимося отак. Оу, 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 оу. Обережно, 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 обережно. Словом, давайте пролетимося, трішки підлагує, зараз мною з... перестане лагати, звісно. Воу. Якісь нові моби я бачу на карті, у мене на міні-карті лежаться моби. Так. Глянемо, ми у пустелі. Чесно кажучи, це не краще, <laughs> тому що мені більше сподобалося джунглі, ніж пустеля, але ось ми вже вийшли в якийсь лісок. Нормальний лісок. Тут є желізко. Так, це, звісно, це все ж таки випадають ці палички, але їх можна переплавити і з них, як кажуть, плавляється, здається, руда. Чекайте, а чому вони мені складаються в одну, ну, як так, так мовити, стакуються? Як я того разу добув, здається, мідь чи олово? Ні, здається, олово, а зараз буває залізо, не стакується все одно, не знаю чому. Одним, одним словом, якийсь баг, і зараз в мене баг, я трішки підлагую чомусь. Словом, давайте пролетимося по цій території. Шукаємо чогось цікавого. Так, гірський бі... гірний біом, точніше. Так, що тут у нас є? Тут нічого цікавого немає в цім гірному біомі. Ем, оп, оп. Так. Тик. Це був кущ малини, хто не знає. М, давайте вб'ємо корову хоча б. А, по одному дамагу вносить. Я скоріше вб'ю, вб'ю своєю лопатою. Так. Я повинен забрати ту штуку. Я повинен її забрати. Так. Тут ці моді буде трішки проблеми з цим, з, так би мовити, з їдою, тому що потрібно робити мангал, щоб зажарити м'ясо, наприклад. Або, звісно, користувати, ну, їсти, так би мовити, м'ясо. Не м'ясо, а, як кажуть, овочі, чи всякі фігню, фрукти. Що це їсться? Ні, не їсться, ну пофіг. О, до речі, я забув сказати, тут стоїть мод е, морф, е, який дозволяє мені перетворитися на корову, і подивіться, яка я няшна. <laughs> Дивіться на мене. <laughs> Йопти. Я ж крутий. <laughs> Окей, давайте перетворимось назад на мене, хоча це не я, це, це не мій скін. Не знаю, чому він в мене. І знайдемо гарне місце для будиночка. Оп. Ага. Чомусь нічого не попадається цікаво. Мені потрібна рівна місцина, на якій не буде взагалі дерев. Тому що я не хочу. О, до речі, тут вовчики є, круто.
Можливо, ми сюди навіть повернемось. Ну, я не бачу гарного місця для, так би мовити, мого цього. О, чекайте. Хм. Це чорника. Її можна їсти. Давайте зберемо трішки кущиків цих, щоб ми могли посадити їх біля будиночка. Хм, круто. Це круто! Ми знайшли чорнику. І малину, здається, чи що це ми зібрали були, не знаю. Ось це що за кущ. Blackberry. Це теж чорника чи що? Так, ні, ні, не чорниця. Я не знаю, що це. Це якісь кури-спортсмени. Оу! Ви бачите? Вона взірвалася! Ні, не атакують! Там бос, там бос! Ні, тікаємо. Ми удаляємось. Ви бачите, вона зірвалася, в неї пукан. О, ні! Тихо, тихо, тихо. Оцих, оцих хлопців я знаю. Оце злі дуже бос, ну, всього. Моби не нападають на мене весь час, і вони мені вже третій раз запорюють, як то кажуть, початок. Тому я з ними зустрічатися не хочу. Ну, давайте полетимо десь в ось ту сторону і знайдемо щось цікаве на кінець. Можливо, на кінець знайдемо місце для будинка. Я хочу з... просту рівну галявину, без дерев і нічого. До речі, коли я цокаю просто мишку, то відчуття, ніби ми справді летимо в креативі. А насправді це все ця паличка. Коли я її відпущу, я почну падати, падати, падати. І чанки не прогрузилися. Чи що це таке? Чуєте, а може знаєте що? Давайте збудуємо буд... Оу. Носаті. Хм. Нарешті галявина. <gasps> Круто! Дерево! Оце велике дерево, мені дуже подобається. О, це механік. дев'ять тисяч хп, нормально. О, дивіться, який носатий. <laughs> Ха-ха! Хач. Який прикольний носатий. Ух ти, що він продає тут у нас? Угу. Ем, підлагало. Це нічого. А, Купер, ага, це з індастріала, здається. Е, здається, я вже знаю, де я буду жити. Ось десь тут я і буду жити. У мене, звісно, є ідейка, як би мені збудувати свій будиночок швидко і, так би мовити, не сильно затратно! Ще один якийсь бос, з ким я не хотів би зустрічатися. Не розумію, чому не атакуєте? Ці моди зазвичай мирні, але завжди це боси, і вони злі, і вони на мене нападають, і, ну, словом, так, так. Краще я зроблю кроватку. Овечка здохне. І я тепер бе... О, до речі, з них вилітає м'ясо. Це добре. Їх можна буде потім пожарити. Що то в мене? Рівно три шерсті. Хоча ні, я помилився, тому що проблем з їдою не буде, тому що ми біля села, там в них завжди є щось смачненьке. Давайте відманимо цього зловісного боса від нашої майбутнього будиночка.
Якщо ви не догадалися, що я хочу зробити, то я хочу зробити перетворитися на людину. <laughs> Ой, далі на вівцю. Окей, перетворимося на людину. Дерево в нас є. У нас є верстак, дерева немає, нічого. Ставимо цей фіолетовий дивний верстак. Робимо палки. Робимо кірку. І кайло, пробачте, помилився. І сокиру. І приступимо. Зараз я планую, як то кажуть, розчистити місце в цім дереві. І там, як то кажуть, обжитися, щоб це буде мій майбутній будинок. Може на деякий час, може і назавжди, але я думаю, що тільки на деякий час, тому що далі я планую будувати собі якийсь будиночок покраще і так далі. Але на перший час, думаю, можна жити і в цім дереві. До речі, тут близько, дуже, дуже близько, як кажуть, село Носарів. <laughs> Тут є гравій, який можна потім добути. До речі, тут є оці палички. Зараз ми їх потім зберемо. Ну, словом, завжди нічка. Я планую, до речі, закрити носатих в їхніх будиночках і не відкривати їх, тому що вони зникнуть, ну, тому що їх захавають зомбі, а я ще з ними хочу торгувати. Потім, може, в майбутньому обгородимо цих носарів, щоб в них було, так можна сказати, своє власне королівство. До речі, велике таке королівство в них буде. Це в майбутньому ми затопчемо трішки їхній городик. На даний момент добудемо моркви і підемо будувати мій будинок. Одним словом, я вам трішки цей випуск не вийшов такий насищений, так би мовити, тому що я здебільшого літав на цій паличці, шукав місце, але я думаю, наступні випуски будуть кращі і вам буде цікаво їх дивитися, тому я буду продовжувати знімати. І давайте закінчимо на цьому. А з вами був я, Blackhawk U A. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я дуже люблю, коли ви лайкаєте, лайкаєте мої відео. Бувайте, друзі!